В управлінні державної охорони відповіли на звинувачення у відмові надати державну охорону Андрію Парубію. Народного депутата напередодні вбили у Львові. На сторінці у Фейсбук прес-служба УДО зазначила, що депутат не мав права на держохорону згідно з чинним законодавством. Вона забезпечується спікеру парламенту терміном на один рік після складання повноважень, уточнили в УДО. Водночас там не підтвердили і не спростували факт звернення Парубія щодо надання такої охорони. Також не згадується, чи мала місце відмова, про яку раніше заявив однопартієць загиблого депутата Володимир Ар'єв. У Львові до місця вбивства Андрія Парубія приносять квіти і лампадки, а над будівлею Верховної Ради приспустили державний стяг, повідомляють кореспонденти Суспільного. Як сповістив мер Львова Андрій Садовий, Парубія відспівають у соборі Святого Юра та поховають на Личаківському цвинтарі другого вересня. А з нами на зв'язку Микола Величкович, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Пане Миколо, дякую, що долучились до ефіру.
Доброго вечора.
От зараз, після відповіді управління державної охорони щодо надання охорони Андрію Парубію, чи лишились у вас, у ваших колег, якісь питання щодо цього? І які саме, якщо так?
Я особисто з ним не обговорював питання, чи він звертався, чи не звертався до УДО по охорону останній час. Він був досить в цьому плані скромний, він намагався, якщо були якісь моменти небезпеки, про це не афішувати і про це не поширюватися серед колег, яких це, яких це не стосувалося. Я хотів би ще сказати, що за час його роботи у Верховній Раді після дві тисячі чотирнадцятого року двічі відбувалися події, які становили загрозу для нього. Пам'ятаємо, в кінці дві тисячі чотирнадцятого року, коли він став першим заступником голови Верховної Ради, на нього вже був здійснений замах, коли в нього кидали гранату і чисто, буквально, пам'ятаємо, тоді було декілька поранених міліціонерів, і чисто буквально через випадковість Андрій не постраждав і не загинув. Це, пам'ятаємо, це був замах людей, які були пов'язані з Російською Федерацією. Це результати розслідування. І друге, хотів би сказати, що у двадцять другому році, навесні двадцять другого року, після початку повномасштабного вторгнення, голова Верховної Ради Стефанчук озвучив, ну, офіційну інформацію про те, що Путін дав команду на ліквідацію трьох народних депутатів, діючих народних депутатів України.
Він тоді не називав прізвища, але сьогодні можемо сказати, що одним з тих прізвищ це був саме Андрій Парубій. І е, служби, і Служба безпеки, і інші служби відслідковували питання е, спроби замаху на е, діючих народних депутатів, в тому числі і на Андрія Парубія. І думаю, це вже питання можна говорити, тому що, на жаль, Андрій Парубій загинув, і е, так виглядає, що ну, те розпорядження чи команду, яку дав Путін, все-таки е, через різних виконавців було виконано. Питання, е, чому так сталося, питання розслідування і затримки вбивці. І зараз, це зараз питання, напевно, честі буде для працівників різних спецслужб і поліції. Тому зараз, думаю, суспільство і Верховна Рада буде зосереджена на тому, як відбувається розслідування, як допустили те, що вбивці протягом останніх років проводять резонансні вбивства на вулицях міст України, в тому числі за два роки це вже друге резонансне вбивство. Ми бачили вбивства кількох офіцерів спецслужб в попередні роки також. І, і я хотів би сказати, що, напевно, за останні двадцять чи там вже тридцять років це вперше резонансне вбивство е, політ, діючого політика, е, людини, яка очолювала, ну, була одним з керівників держави, принаймні кілька років тому. Це, напевно, тому зараз цей резонанс накриває не лише Україну, але й величезна кількість підтримки України, Україні від різних міжнародних структур, політиків, дипломатів, керівників держав світу говорить про те, що ми не одні, а правоохоронних органів, спецслужб мають чим швидше це розслідувати, показати, хто справжній, хто є вбивця і хто виконавець цього теракту.
Угу. А, скажіть, ви е, були заступником міністра внутрішніх справ, якщо я не помиляюсь, і якщо говорити про безпеку, е, от ви зараз сказали, що прямо на вулиці, але враховуючи, що в країні війна е, і враховуючи дійсно таку небезпеку, то а як убезпечити? Як убезпечити в тому числі тих, хто може бути у цьому списку, про який ви сказали? Чи потрібно щось змінювати в системі управління державної охорони? Можливо, на рівні парламенту потрібно ухвалювати якісь рішення, які б посилили безпеку, в тому числі тих осіб, на яких може полювати Російська Федерація?
Я думаю, що за результатами розслідування, думаю, мають бути зроблені висновки по організації охорони тих державників, урядовців, кому це може загрожувати, справді загрожувати. Ми бачили дуже багато за останні місяці випадків, коли активістам, ну, загрожували, їм давали охорону і, і так далі. А людям, які справді виконують функції держави, які, на яких справді є команда на ліквідацію, я хотів би нагадати, що на Андрія Парубія він був в розстрільному списку у дві тисячі чотирнадцятому році як секретар Ради національної безпеки і оборони, і потім за результатами цієї його діяльності на нього була спроба вбивства в, в, наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року. Тому, думаю, тут є багато над чим працювати. Я не можу сказати однозначно, які будуть, що має бути, але аналіз цього зробити. Ну і, звичайно, для того, щоб цього не було, країна-агресор має, має бути про, має не лише піти з України, але має програти і має бути знищена як ну, той суб'єкт, який несе загрозу цивілізованим країнам.
Угу. Просто от як це має робитись? Це має робитись за запитом особи, яка відчуває небезпеку. От Андрій Парубій, от є інформація та від вашого колеги Володимира Ар'єва, якщо не помиляюсь, що він звертався по охорону. Якщо якісь деталі є ще, ви можете про це повідомити. Але як це має відбуватись, якщо особа не охоронювана, але потребує охорони?
Якщо людина не охоронювана, але у спецслужб є інформація про те, що їй, що їй загрожує небезпека, це вже їхня відповідальність організувати заходи по її безпеці. Коли навесні двадцять другого року, я хотів би повернутися до останньої реальної загрози, про яку було повідомлено, коли спецслужби дізналися про те, що існує реальна загроза і надана команда на ліквідацію, Андрія Парубія було офіційно повідомлено і, і, і е, здійснені певні заходи по його безпеці. Це можу сказати, тому що в силу обставин знаю про це. Тому є протокол, як це спецслужби, як це правоохоронні органи мають робити. Якщо була інформація про те, що йому загрожує небезпека, вони були зобов'язані зробити комплекс заходів по організації його безпеки. Якщо вони проморгали організацію замаху, а ті дії, які ми бачили кілера і його підгот... і ті моменти, про які говорять працівники, які розуміються на тому, як він поводився, говорять про те, що це було організовано, добре організовано і сплановане, спланована комплекс заходів. То стоїть питання, як так, що на державного діяча такого рівня, голову Верховної Ради восьмого скликання, на якого вже не раз були спроби замахів, спецслужби пропустили е, інформацію чи не отримали інформацію про те, що на нього готується замах.
Угу.
Це говорить про те, що тут є запитання буде, чому, чому так здійснено, що на о, державних діячів, народних депутатів і голову Верховної Ради, я повторююся, на якого вже були е, е, спроби замахів, е, нездійснення якихось е, превентивних дій, тоді є питання, чим, чим займаються спеціальні служби.
Угу. Так, є питання. Дякуємо вам. Дякуємо, що порушили ці питання в нашому ефірі. Микола Величкович, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», був з нами на прямому зв'язку.